Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». У цьому випуску ми зупинимось на найцікавіших поєдинках 27-го туру чемпіонату України. Тому, друзі, обов'язково залишайтеся з нами, дивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. І залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі під цим відео та знайомтесь з усіма пропозиціями наших друзів. Ну і також найголовніше – це підтримувати наші Збройні Сили України. Ми спільно із фондом «Повернись живим» та Українською прем'єр-лігою продовжуємо збір, який носить назву «Ліга аеророзвідки 3.0». Мета – зібрати 48 мільйонів гривень, за які буде придбано 16 спеціальних пересувних комплексів для керування безпілотниками наших БПЛА, аби оператори безпілотників могли ще ефективніше знищувати ворога. Тому обов'язково скануйте QR-код і долучайтесь. Місія наздогнати Шахтар. Динамо продовжує перемагати і чекає на помилку свого конкурента. Наступний суперник команди Шовковського – Ковалівський Колос. 5 перемог поспіль. Динамо робить все можливе, щоб дістати Шахтар. Але зараз не все залежить лише від результатів столичного клубу. Олександр Шовковський не програв жодного із 13 матчів після свого призначення. Лише двічі Динамо зіграло в нічию. Нинішній тренер киян робить просто все можливе і неможливе. Але навіть така феєрична серія залишає команду в ситуації, коли недостатньо просто виграти усі свої матчі, аби стати чемпіонами. Ще десь втратити очки має сам Шахтар. Ну і звісно, тут просто напрошується привіт десь у столицю Румунії. На тижні «Динамо» зіграло перенесений матч п'ятого туру проти Вереса. Матч, який став ще складнішим, ніж поєдинок у Рівному, в якому кияни втратили очки. За весь перший тайм біля воріт рівненської команди було всього 3 епізоди, навіть не моменти. Перший – помилка гравців Вереса. Ющишин отримав передачу назад від захисника і в дотик віддав пас на Банаду, який вже рухався від м'яча. І цю передачу перехопив Ванат. Однак перший дотик вийшов не найкращим і розвинути епізод форвард «Динамо» не зміг. А далі йдемо аж до 40-ї хвилини гри і штрафного «Динамо». Бражко скористався тим, що розсипалася стінка у суперника, і пробив. Ющишин відбив м'яч перед собою, а на добиванні першим встиг Ярмоленко. Дуже важливий гол в ситуації, коли в команди майже нічого не виходило в атаці. Ну а до перерви ще був удар від центрального захисника «Динамо», якого вже в перерві поміняв Олександр Шовковський. Другий матч поспіль Михавко виходить в основі, і по ходу гри тренер «Динамо» його змінює. У цьому матчі на полі замість Михавка вийшов Сирота.
На початку другого тайму стався момент, який міг змінити гру. Гравці Вереса виграли підбирання перед власним штрафним майданчиком, і Гайдучик виконав якісне закидання на чужу половину поля, де вже набирав швидкість Дахновський. Вінгер рівнян пробив у нижній кут, але Бущан врятував «Динамо». Кияни невдовзі відповіли своїм гольовим моментом. Господарі розіграли кутовий, і Буяльський виконав передачу на дальню стійку, де пробивав Сирота. Ющишин перевів м'яч у поперечину. На добиванні намагався зіграти Попов, але усе завершилось фолом в атаці. На останні 15 хвилин матчу замість Ваната вийшов Пономаренко і зовсім скоро знайшов свій момент. Буяльський помітив відкривання Волошина, а той прострелив на Пономаренка. Нападник «Динамо» дуже впевнено і спокійно розібрався в моменті. 2-0 для киян, а Пономаренко забив свій перший м'яч в УПЛ. Але і це ще був не кінець. На 84-й хвилині усе почалося з атаки Вереса. Попов перехопив м'яку передачу у штрафний і зіграв на Бражка, який спокійно розвернув суперника та віддав у центр поля. Пономаренко підхопив м'яч і зіграв на хід Волошину, який вийшов віч-навіч з воротарем, але не бив сам, а покотив на порожні ворота Шепелєву. 3-0 – легка за рахунком, але дуже непроста за грою перемога київського «Динамо». Наскільки важким вийшов матч проти Вереса і з чим була пов'язана заміна Михавка вже в перерві поєдинку, після гри говорив Олександр Шовковський.
По-перше, вітаю наших вболівальників з перемогою. Ми знали, що буде непроста гра. Ми знали, що команда буде грати безумовно від оборони. Така насичена, треба було її взламувати. Вони сіли майже повністю на свою половину поля, досить активно. Ми шукали моменти, але нам треба було більш швидше працювати з м'ячем і доводити м'ячі до флангових атак. На жаль, не було у нас першого пасу, тому, в принципі, і я зробив заміну для того, щоб використати сильні якості нашого гравця, в даному випадку Сироти Олександра, в нього є це вміння першої передачі. Розуміли, в принципі, розуміли, що якщо ми заб'ємо гол, гра може змінитися зразу. Так, в принципі, так і відбулося.
Було чутно, що партнери не задоволені діями Михавка от під час першого тайму. Чого йому все-таки ще не вистачає, щоб грати на цьому рівні повноцінно і бути, можливо, навіть одним з лідерів?
В першу чергу хочу сказати, що у нас є довіра до молодих гравців. Ми підтримуємо їх, і Тарас і далі буде продовжувати отримувати ігровий час, буде грати. Але грати на високому рівні Непросто. У всіх молодих гравців є певна проблема психологічна. Вони можуть не увійти у гру, і тоді вони десь можуть розгубитися. Якщо ми говоримо безпосередньо про молодих гравців, то це їх головна проблема – стабільність. Їм цього не вистачає, але в нього є всі якості для того, щоб він грав на самому високому рівні. Ми над цим працювали і будемо працювати далі.
Перед матчем із Вересом на картці перебував Владислав Ванат. І цікаво було, чи буде нападник «Динамо» обнулятись, адже в такому випадку він пропускав би наступний матч із Колосом, але повертався до матчу з Шахтарем. І свій шанс для жовтої картки Ванат знайшов. Вже під кінець матчу за рахунку 1-0 нападник «Динамо» не дозволив суперникам розіграти штрафний і змусив арбітра за усіма правилами показати йому жовту картку. До речі, гірники також скористались подібним фокусом. Валерій Бондар у матчі проти Чорноморця так само обнулився. Тож бачимо, що і Шахтар, і Динамо хочуть один проти одного зіграти у найсильніших складах. Далі Динамо зіграє проти Колоса, який навесні виграв лише 2 з 9 матчів чемпіонату. Але навіть попри настільки невдалі результати, команда залишається всередині таблиці. Однак втрата очок у матчах проти Металіста 1925 та Олександрії довела до того, що тепер перевага над зоною перехідних матчів у Колоса складає всього 7 очок. Після нічиєї з Олександрією у Колоса відбулися зміни на тренерському містку. Ярослав Вишняк зайняв функціонерську посаду, ну а тимчасовим головним тренером став Олександр Поздєєв, який до цього працював із командою Ю-19. І вже новий, але поки що тимчасовий тренер розповів про те, якою він хоче бачити свою команду.
Справа в тому, що я давно в клубі і знаю президента, я знаю амбіції клубу. І я маю такі самі великі амбіції. Я хочу, щоб команда була агресивною. Я хочу грати в живий, веселий футбол, в атакувальний футбол. Я хочу бачити баланс, хочу бачити людей, які працюють на полі, і досягати найвищих результатів.
Агресивний атакувальний футбол Колосу точно потрібен, адже зараз ковалівці є другими з кінця за результативністю. Після 25 матчів у Колоса всього 18 забитих м'ячів. Менше тільки в новачка УПЛ Оболоні – 16. Зовсім не вражає результативність нападників Колоса. Серед форвардів найбільше забив Денис Безбородько – 2 м'ячі, але це у 24 поєдинках. Один гол у 16 матчах на рахунку Антона Салабая. Також по голу за 7 поєдинків УПЛ мають Ранжел і Гітіс Паулаускас. Зараз найкращим бомбардиром Колоса є Андрій Цуріков, номінально лівий захисник, у якого 3 забиті м'ячі. Тож над атакою новому тренерському штабу доведеться добряче попрацювати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Матч, який може поставити крапку в боротьбі за третє місце УПЛ. У 27-му турі Дніпро-1 прийматиме криворізький Кривбас. Дніпро-1 знову не зміг перемогти. Дніпряни приймали вдома «Динамо» і програли, хоч суперник в кінці матчу залишився в меншості за нічийного рахунку. Команда Юрія Максимова допускає дуже багато помилок в захисті, і це зовсім не схоже на той Дніпро-1, який був у першій половині чемпіонату з Максимовим, коли команда за очками була серед претендентів на чемпіонство. А зараз було би непогано не втратити вже четверте місце, адже Рух підібрався на відстань одного очка. А у Дніпра-1 під кінець сезону дуже важкий календар, тому перспективи фінішувати п'ятими цілком реальні. А якщо ще й Ворскла виграє кубок, то дніпряни взагалі залишаться ні з чим. Дніпро-1 пропускає вже 4 матчі поспіль і стільки ж матчів не виграє. Нічиї проти Зорі, Металіста 1925 та Вереса і поразка від «Динамо». Зараз ця команда грає зовсім не як претендент на єврокубки. Після поразки від «Динамо» Юрій Максимов повністю взяв провину за результат на себе і детально пройшовся по тих пунктах, через що у команди такий відчутний спад навесні.
Ну, я думаю, це причина в тренері. Тренер відповідає за результат, так що це питання до мене.
Наступне запитання. Олександр Комар.
Юрій Вікторович, от скажіть, зовсім інший був Дніпро в цьому матчі, ніж в інших, наче команда вийшла, вогонь в очах, рвала, метала, Динамо фактично відскочило. За рахунок чого вдалося емоційно накачати команду, як вдалося налаштувати їх на цей поєдинок?
Ну, «Динамо» завжди раздражителі для кожної команди. Ну, хлопці вийшли і грали за себе, за город, як говориться. Ну, то, що вони можуть грати в футбол, це можуть і не грати в футбол. Я, ну, на кожну гру настраиваемся, бувають такі ігри, що плохо граємо, бувають ігри дуже гарно. Ну, я вже нічого не хочу говорити там, ну, є питання, ну, зараз це питання не вирішується.
Прошу.
Навесні Дніпро-1 у серйозній кризі. Чи не вважаєте ви, що восени команда показала свій максимум і вже не зможе допомогти?
Ну, я вже на цю тему говорив, розумієте, коли у нас був трансферний бан, і ми щось чекали, 5 чоловік ушли, потім ще в чемпіонаті Василь Кравець ушов, взяли Очередька, дуже гарний хлопець, і футболіст, і допомагає команді, но должна бути ротація. Ротації нема, треба десь Тренувальний процес треба проводити, держати в тонусі хлопців. Ну, є питання. Ну, і ще раз говорю, тренер відповідає за результат, так що я за результат буду відповідати. Я їм дякую хлопцям за гру, за відношення до цієї праці. Я їм побажаю дальніших успіхів. А для себе я как би вирішив, там, будемо вже потім вже розмовляти.
Заключні чотири тури у Дніпра-1 будуть доволі складними. Найближчий суперник Кривбас, який йде третім. Далі виїзд проти Олександрії, яка поки що собі ще не гарантувала спокійного завершення сезону. Ну а після цього домашня гра із Шахтарем. І в останньому турі Чорноморець, який принаймні з турнірної точки зору вже не має завдань. Головне ж питання полягає у тому, коли повернуться Піхальонок і Філіпов, бо без цих двох футболістів Дніпро-1 виглядає як один із середняків чемпіонату України. У Кривбаса зовсім інший емоційний фон. Команда Вернидуба після 2-5 від Шахтаря провела вже 7 матчів без поразок, з яких 5 виграла і двічі зіграла в нічию. Кривбас спокійно і впевнено продовжує йти до своєї мети. Третє місце і участь у Лізі Європи, якщо не буде сюрпризу в Кубку України. Ну а якщо такий сюрприз буде, то третє місце і Ліга конференцій. В будь-якому разі Кривбас вже практично гарантував собі єврокубки на наступний сезон. Відмінний результат і прогрес для команди, яка ще після першого кола минулого сезону була серед аутсайдерів УПЛ. У своєму останньому матчі Кривбас розгромив Металіст 1925 3-0, і цю перемогу дуже чітко описав голкіпер криворізької команди Володимир Маханьков.
Хотіли з перших хвилин показати, що ми граємо вдома. Заволоділи ініціативою з перших секунд, можна сказати. Тому добре, що забили швидкий гол, він нам допоміг. І далі вже, ну, я думаю, по всіх компонентах переграли Металіст сьогодні. Нема що додати.
Дніпро-1 та Кривбас зіграли три матчі в УПЛ, поки це протистояння обходиться без нічиїх. Ще один цікавий момент полягає в тому, що перемоги здобувають домашні команди. Цього разу матч відбудеться на Дніпро-Арені. Чи продовжиться серія? Полісся все ще залишається у боротьбі за єврокубки, але аби бути в грі до кінця, житомирянам обов'язково потрібно перемагати Зорю, яка ще не гарантувала собі спокійного завершення сезону. Полісся одужує під кінець сезону. Провальний початок другої частини чемпіонату потрохи житомирянам вдається підрівняти. Шосте місце та 42 очки за 4 тури до кінця чемпіонату. З одного боку, все могло би бути і значно краще з огляду на результати першого кола. Але варто не забувати, що для Полісся це тільки перший сезон в УПЛ після підвищення, і боротьба за єврокубки одразу – це все-таки гідний результат. Полісся виграло 3 з 4 останніх матчів, але в цілому статистика житомирян під керівництвом Сергія Шищенка поки є негативною.
Три перемоги та чотири поразки. Різниця м'ячів також наразі від'ємна. Однак головний тренер команди все ж таки хвалив своїх футболістів після матчу проти Ворскли.
Дуже важкий поєдинок, тому що в нас є певні проблеми зі складом. Були і є зараз. Я дуже вдячний хлопцям, які не так багато тренувалися, готувалися до гри, але вийшли, показали сьогодні рівень. Дякую вболівальникам за підтримку. Дуже важлива перемога, тяжка перемога, але вона нам так потрібна.
Після травми Бені Макуана Полісся забило 7 м'ячів в УПЛ. І лише одного разу автор голу повторювався. Дублем проти Миная відзначився Луїфер Ернандес. По голу на рахунку Козака, Мустафаєва, Кушніренка, Танковського і Назаренка. Зоря після двох емоційних поразок від Шахтаря грала проти Оболоні. Повернувся до складу Гереро, і це давало надію на голи. Перший момент створила саме Зоря. Подачу з кутового ударом завершував Батагов, але не влучив у площину. Далі був момент у Гереро. Швидкий розіграш вдався Зорі через лівий фланг. Панамець відкрився у вільний простір, забіг у штрафний майданчик і бив у ближній кут, але голкіпер впорався. Далі прийшла черга Оболоні відповідати. Спочатку навіс з флангу ледь не перетворився у гол від Карася, а потім шалений удар з підбирання вдався Осману. М'яч зачепив стійку і вилетів за межі поля. На старті другого тайму ще один момент отримав Гереро. Будко прострілював, м'яч після рикошетів опинився у панамця, але той знову не переграв Федорівського. Далі вже була черга Оболоні не використовувати свій момент. Краснопір віддав якісний пас на Тарануху, але той пробив над воротами. В компенсований час ушкодження під час гри на виході отримав Федорівський. Однак замін в Оболоні вже не залишалось, і той через біль дограв поєдинок до кінця. Після фінального свистка польові гравці допомагали воротарю дійти до роздягальні. Чого ж не вистачило Зорі для перемоги у цьому матчі?
28 днів, 7 ігр. І дві ігри з Шахтером – це, прежде всього, емоції. Це не хватило емоцій, хоча настрій був дуже такий позитивний. Ну, достойна Оболонь. Нельзя ж з рахунку, то, що Оболонь дуже бойовита команда. У них трошки гірша ситуація, ніж у нас, тому я думаю, що десь не хватило цього психологічного такої свіжості.
Зоря зараз має 5 очок переваги над зоною перехідних поєдинків. Полісся відстає на 3 бали від четвертого місця, яке точно гарантує єврокубки. Перемагати у цьому матчі потрібно обом.
Тож, друзі, діліться у коментарях своїми думками, хто стане третім у чемпіонаті України, Дніпро-1 чи все ж таки Кривбас уже гарантує собі єврокубки на наступний сезон. Ставте вподобайку, так само не забувайте підписатися на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі та дізнавайтесь детально про усі пропозиції.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.